Україно, про що ти мовчиш, яку біль в серці краєш широками. Україно, чому не кричиш до людей проливними дощами? Про гоніння не шепчеш свої, і про долю далеко від мрії, про траву, що втопала в крові, і про війнами вбиті надії. Чом не шепчеш до нас, восени. свої спогади листям опалим, і про те, як вставала з колін, і про те, як спокою не знала, і про зрадників рідних синів, що зрікались від тебе роками, і про скорботу нелегких років, коли мову твою витісняли не почути від тебе це все, ти свій біль укриваєш під тишу. Тож, аби пам'ятати усе, споконвік ми історію пишемо, з неї ми пізнаємо тебе, дізнаємось те, що замовчала. Ніби в дзеркалі бачимо себе, тих, до кого ти мовчки кричала. Бачимо, з тебе досить війни, ти сповна вже отримала долі, розумієм, ми твої сини. Розумієм шкода, що поволі. Розумієм шкода, що не всі, що достатньо ти лиха зазнала, що історію пишемо ми. Головне, щоб нам розуму стало, щоб історію нашу вивчаючи, ми помилок уникнуть змогли, Україну з колін піднімаючи, довели, що ми гідні сини, щоб пожовклих Сторінок завжди наші діти могли прочитати, про все, що віками тобі довелося від долі зазнати. Нам розкаже історія те, що так хочеш, ти нам розказати, про героїв, які, попри все, не збирались тебе залишати, що стояли за тебе в бою, від снарядів вкривали тілами, і останнім. З зорю і з любов'ю до тебе зустрічали. ми історії ту не забудем, що писали нам предки віками. берегти у серцях її будем, поки сонце палає над нами, ти мовчиш, моя рідна вітчизна, але чути твого серця биття, що нас всіх протикає наскрізно, Україна. Ти наше життя. Я живу, поки чути тремтіння України заквічених мрій, поки гідно історію пишем, Українці не втратять надій.